Добрий день, ви на каналі Магія мого саду. Сьогодні 25 травня. У нас дуже холодно, дощить, вже не перший день. Вчора, 24 травня, ми з дружиною висадили нашу розсаду томатів, помідор. Вона у мене невеличка, є більше, є менша. Не знаю, буде щось з цього, не буде, але холодно дуже. Висаджував я розсаду в таких коробочках касетних, десь було по одній, десь було зійшло, не зійшло, добавив кілька, оце залишки тут залишилися. Було підписано все гарно, але коли висаджували, то вже не писали, нічого не підписували майже. От. Бо ловили момент, щоб було хоч трошки без дощу, щоб це посадити. Бо чекати вже нема куди. В цих ячейках вона не розвивалася вже, а тримати більше, деяка переросла була, вже не було можливості. Ну, будемо бачити, у нас знову плюс 8, холодно. Але таке, що маємо, то маємо. Є такі кущики у нас, які будемо на шпалеру. От. І є тут теж, які високорослі будемо посадили під шпалеру, якщо видно, а низькорослі, якщо не перепутали, то ось так в рядах. Ось такі кущики. Не знаю, щось буде з цього, не буде. Це у нас високорослі на сіточку, на шпалеру. Дякую за увагу.